Привіт, мої маленькі друзі! Рада вас бачити на нашому занятті з розвитку мовлення.
Малята, послухайте, будь ласка, оповідання Константина Ушинського "Ранкові промені". Слухайте уважно, бо сьогодні ви його будете переказувати. Випливло на небо червоне сонечко і почало розсилати скрізь свої золоті промені, будити землю. Перший промінь полетів та потрапив на жайворонка. Стрепенувся жайворонок, випорхнув із гніздечка, піднявся високо-високо та заспівав свою сріблясту пісеньку. Ах, як добре у свіжому ранковому повітрі, як гарно, як вільно! Другий промінь потрапив на зайчика. Смикнув зайчик вухами і весело застрибав по росяному лузі. Побіг він здобувати собі соковитої травички на сніданок. Третій промінь потрапив у курник. Півень залопотів крилами і заспівав: "Кукуріку!" Кури злетіли з жердин, закуткудакали, почали розгрібати сміття та черв'яків шукати. Четвертий промінь потрапив у вулик. Виповзла пчілка з високої келії, сіла на віконечко, розправила крильця і зум-зум-зум полетіла збирати медок з духмяних квітів. А п'ятий промінь потрапив у дитячу кімнату, на ліжечко до маленького ледаря. Ріже йому очі, а він повернувся на другий бік і знову заснув. Діти, про яку пору доби йде мова в оповіданні? Про ранок. Що відбувається вранці з сонечком? Воно встає з-за обрію. А чим ранкове сонечко будить землю? Так, промінцями. А когось із вас розбудили сьогодні сонячні промінчики? Малята, послухайте, будь ласка, ще раз оповідання і перекажіть його.
Випливло на небо червоне сонечко і почало розсилати скрізь свої золоті промені, будити землю. Перший промінь полетів та потрапив на жайворонка. Стрепенувся жайворонок, випорхнув із гніздечка, піднявся високо-високо та заспівав свою сріблясту пісеньку. Ах, як добре у свіжому ранковому повітрі, як гарно, як вільно! Другий промінь потрапив на зайчика. Смикнув зайчик вухами і весело застрибав по росяному лузі. Побіг він здобувати собі соковитої травички на сніданок. Третій промінь потрапив у курник. Півень залопотів крилами і заспівав «Кукуріку!». Кури злетіли з жердин, закуткудакали, почали розгрібати сміття та черв'яків шукати. Четвертий промінь потрапив у вулик. Виповзла бджілка з високої келії, сіла на віконечко, розправила крильця і зум-зум-зум полетіла збирати медок з духмяних квітів. А п'ятий промінь потрапив у дитячу кімнату, на ліжечко до маленького ледаря. Ріже йому очі, а він повернувся на другий бік і знову заснув. А зараз, малята, давайте зіграємо в дидактичну гру «Докажи слово». Я буду вимовляти фразу, але не буду договорювати склад в останньому слові. А ви повинні закінчити це слово. Готові? Тоді починаємо. Ра-ра-ра. Починається весела гра. Ри-ри-ри. Я біжу з гори. Ро-ро-ро. У нас нове відро. Ру-ру-ру. Ми продовжуємо гру. Ре-ре-ре. Сашко іграшку бере. Рі-рі-рі. На гілках снігу рі. Ар-ар-ар. Кипить наш самовар. Ір, ір, ір. Мій тато командир.
Дітки, ви дуже гарно сьогодні попрацювали. До побачення!